Where was I?
Для тих, хто не знає, «Золотий глобус» – те саме, що «Оскар», тільки без всього цього пієтету.
Um, nervous?
Це як порівняти Кім Кардаш'ян і Кейт Міддлтон.
Don't be. This isn't about you. Right.
А що, трохи гучніше, трохи паскудніше, трохи п'яніше і набагато легше купити.
Hello, I'm Ricky Gervais, and welcome to the sixty-ninth Annual Golden Globe Awards, live from the Beverly Hilton Hotel in Los Angeles.
Можливо. Це ще не доведено.
Третю церемонію нагородження «Золотого глобуса» провів британський комік Рікі Джервейс. Він уже встиг прославитися екстравагантною поведінкою та нестримано гострими жартами.
Oh. So, other celebrity scandal, Justin Bieber nearly had to take Press
Дісталося багатьом зіркам шоу-бізнесу. Щоправда, вони на коміка не ображаються.
Голлівудська асоціація іноземної преси попередила мене.
Association. Tonight, you get Britain's biggest comedian hosting the world's second biggest award show on America's third biggest network.
Якщо я ображу вас, їх, глядачів або утну ще якусь сумнівну штуку, наступного року вони також обов'язково мене запросять.
So, is it? It's four. It's four.
Власне, мені дали правила. Я збираюся їх ігнорувати, але спочатку прочитаю.
For any of you who don't know, the Golden Globes are just like the Oscars, but without all that esteem.
В мене значний словниковий запас. Отже, мені заборонено оголюватися. Це дуже сумно, адже в мене такий великий словниковий запас.
The Golden Globes and the Oscars, what
Фаворитами цьогорічного конкурсу стали чорно-біла стрічка Мішеля Хазанавічуса «Артист» та фільм «Нащадки» Олександра Пейна. «Артист» отримав нагороди як найкраща комедія, а також за найкращу музику. Жан Дюжарден, який зіграв головну роль у стрічці, став і найкращим комедійним актором. Фільм «Нащадки» критики назвали найкращою драмою року, а виконавець головної ролі Джордж Клуні отримав нагороду за найкращу чоловічу роль.
I think she should be here with us, don't you? Don't you miss her? I miss her. Okay. Let's go. Come on.
Приз за найкращий сценарій дістався Вуді Аллену, а за режисуру – Мартіну Скорсезе.
But Margaret, with all due respect, when one has been to war.
За найкращу жіночу роль відзначили Меріл Стріп. Вона зіграла колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Маргарет Тетчер у драмі «Залізна леді». Нагороди отримали мультфільм «Пригоди Тінтіна. Таємниці єдинорога» та іранський фільм «Розлука».
تو اگه ول نکرده بودی بری، الان بابا تو زندان نبود. بابات به خاطر من تو زندان نیست.
Цьогорічна церемонія тривала шість годин. Після неї влаштували гучний банкет. Для гостей приготували десять тисяч порцій суші та пів тисячі пляшок шампанського. Марина Кафтан, П'ятий канал.